Перші хвилини після влучання ракети. Рятувальники шукають під завалами людей. Бригади екстреної допомоги доставляють постраждалих до лікарень. Допомагають парамедики. Навколо епіцентру вибуху щільна житлова забудова. Біля ураженого готелю понівечені автівки, в будинках вибиті вікна.
Ракетна атака, балістика, пряме влучання в об'єкт цивільної інфраструктури. Вже скрізь є на телеграм-каналах, тому можна сказати, що в готель. На зараз, на жаль, двоє, дві людини загинуло, вже шістнадцять в лікарнях, з них десять важких. Лікарі борються за їх життя.
Кількість жертв зростала. У п'ятницю стало відомо, ворожа ракета убила п'ятьох людей. Ранок на місці ракетного удару відкриває картину руйнувань. Готель «Епіцентр удару» він зазнав найбільших пошкоджень. Понівечені чотири заклади освіти, навчально-реабілітаційний центр, десяток об'єктів бізнесу. Без вікон більше тридцяти житлових будинків.
Вікна летіли дуже далеко. Я знаходилась не, ну, как, не в квартирі. Вот, я, я тільки утром сюди приїхала і це все побачила.
Тетяна на момент ракетної атаки була вдома. Її будинок поруч з готелем.
Начальниця попередила, що буде гаряче, этот, бережіться, там вилетіли. І я просто перший раз в коридорі була. І якби не була, мабуть, вже б живою не була.
Донька Олена примчала до Тетяни, що не дізналась про вибух. Це вікно виходить на епіцентр удару.
Все скло, яке було від вікна, від балкону, все опинилося на кроваті, де вона повинна була спати. В неї ще канарка, пташка, і вибуховою хвилею скинуло клітку з підвіконня, клітка відкрилася, і ми думали, що вона померла, бо ми не могли її знайти вночі. Але пташка жива, і мама жива, так що слава Богу.
Артема з дружиною врятував випадок.
В момент прильоту так повезло, що ну, чуйка, мабуть, спрацювала на кресі. Заїхав в А Т Б, е, і коли зайшли в А Т Б, прогремів взрыв. Ну і все, ми розуміли, що десь близько, але не знали точно де.
Ну, приїхали сюди, нас не пустили. <clears throat> Багато було поліції, багато було людей. Дуже жахлива картина.
Штаб допомоги людям вже з двадцять третьої години приймав заяви від мешканців та видавав матеріали для ремонту.
Працювали всю ніч, працювати плануємо за потреби з восьмої до вісімнадцятої. Місто нас матеріалами в повному обсязі забезпечує. Питань, хай люди не хвилюються, з цим немає.
На місці удару і представники гуманітарної місії «Проліска» видають будматеріали, ковдри, термоси, надають психологічну підтримку.
Була жіночка літнього віку, в неї загинула донька, будучи, будучи вдома, та її чоловік отримав тяжкі поранення. Вдома також знаходилась внучка неповнолітня, яка наразі знаходиться у сусідів. Бабусю потім вже забрали, до, ушпиталили до лікарні, бо їй стало дуже погано при новостях того, що Олени і її доньки вже немає в живих.
Аварійно-рятувальна операція тривала більше як півдоби. З-під завалів врятовано дев'ятнадцять людей, понад тридцять поранені, серед них двоє підлітків.
Мінно-вибухові поранення. У всіх одне і те ж. Включно з акубаротравмами, струсами головного мозку. Є і переломи, є і частичні, часткові ампутації, великі рани. Вони борються за життя, і ми боремося теж за їх життя.
П'ятницю, сьоме березня, Кривий Ріг провів у жалобі за загиблими від ворожої терористичної атаки. Валерій Кожухар, Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко, Денис Захаров. Постфактум.